Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! Вітаю всіх з Великоднем! Віримо в те, що світло обов'язково переможе зло. Сьогодні хочу з вами поділитися останніми заявами з Німеччини та Польщі. Олаф Шольц звертався до своїх громадян у зв'язку зі святом і в своєму зверненні згадував також Україну, що дуже приємно, коли таке серйозне свято і в іншій європейській країні згадують за українців. Також остання заява з боку Польщі, теж про неї поговоримо, теж про неї розповім. Тому дуже рекомендую підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. В коментарях діліться своїми думками, своїми враженнями, своїми історіями. Мені особисто дуже приємно, коли, наприклад, лідери Європи, європейських країн у зверненні до своїх громадян в теперішній час також згадують за Україну і за українців, за те, що і надалі потрібно їх підтримувати. І сьогодні також Олаф Шольц звертався до своїх громадян з нагоди Великодня, вітав своїх громадян і, звичайно, згадував також теплими словами і Україну. Багато православних християн в Україні не можуть святкувати Великдень у сімейному колі та в мирі, зазначив канцлер Німеччини. У сьогоднішній православний Великдень ми думаємо, зокрема, про багатьох православних християн в Україні, які не можуть святкувати це свято у сімейному колі та в мирі. Шольц наголосив, що Німеччина підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно. Мені особисто такі слова приємно чути від європейських лідерів за те, що вони згадують, за те, що вони пам'ятають. І якщо і будуть далі допомагати, надавати нам всю можливу і потрібну нам допомогу, це допоможе нам відстояти нашу територію, нашу Україну. Як вам такі слова і така заява від Олафа Шольца? Пишіть в коментарях. Також сьогодні з'явилася заява від міністра закордонних справ Польщі Сікорського теж про Україну. Краще допомогти Україні захиститися, ніж відбудовувати її. Правильно сказав. У Польщі наголосили, що Україні вкрай потрібні зенітні ракети, щоб захистити свою промисловість, електростанції та інфраструктуру. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що країнам-партнерам України доречніше збільшувати свою оборонну підтримку України, ніж потім займатися її відбудовою. Україні вкрай потрібні зенітні ракети, щоб захистити свою промисловість, захистити свої електростанції, захистити свою інфраструктуру. Я вважаю, що набагато краще витрачати гроші на захист України, ніж потім її відбудовувати. Думаю, Путіну було б добре визнати своє вторгнення помилкою і зробити новий розрахунок, враховуючи, що ми будемо допомагати Україні стільки, скільки потрібно. Також Сікорський висловив думку, що Європейський Союз міг би зробити ще більше у питанні військової допомоги Україні. Також на запитання, чи Польща розглядає можливість відправки своїх військ в Україну, він сказав, що не розкриватиме карти, так щоб з тої сторони Та зараза, яка суне на Україну, не знала, чого очікувати. Я теж з тим погоджуюсь. Не всі плани, не всі секрети потрібно розповідати. Друзі, ось такими заявами від наших партнерів я сьогодні з вами поділився. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на цей канал. Ну і в коментарях поділіться своїми думками. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і дякую всім нашим партнерам, які допомагають Україні вистояти.